Листа по пропонує циркова група. До обговорення, да, до обговорення і до підпису.
Я написати порядок денний.
Далі, питання номер два.
Можете скинути електронний.
Сергій пропонує поговорити.
Да, е, Ставчук ми пропонуємо іншого, іншу кандидата замість Павлюка. Ну, я на всяк випадок так залишу.
Да, давайте, значить, питання номер два. Лист про обговорення.
Ні, ну в смысле он входит, просто мы пописывали, странно.
Да, ми просто вже обговорювали ще раз, окей, обговорення і підпис стосовно заступника по євроінтеграції.
Навіщо ми? Забули.
От Лариса пропонує це обговорити і зробити ще одного листа. Далі, питання номер три. Ти хочеш поговорити про люстраційний комітет?
Ну, створити треба групу оцю.
Давайте тоді обговоримо це. Люстрація в Міністерстві культури.
Да, там ще є пропозиції.
Які ще питання, друзі?
І питання, секундочку, дай я ще докажу, щоб не
У мене є пропозиція.
Да, ну пиши, пиши, люстрація, люстраційний комітет.
забув. І питання, що ми вчора говорили по, по, як тобі сказати, як ми казали,
Відео, ну, привлечение, э, привлечение, привлечение.
перевести наші всі оці обговорення, я думаю, що нам треба запрошувати журналістів, щоб, щоб це все було в публічній плоскості.
Питання сформулюй, сформулюй питання, яке ти хочеш зараз сьогодні обговорити.
Тоді воно буде... з-
Так вот, мы как раз об этом.
Всі...
Я хочу предложить в
Да. А, ну да, да, да.
Да.
антикризисном центре провести в палаце
Молодчина.
отель «Украина» пресс-конференцию по поводу Журавчака, цирковой группы.
А що саме Асамблеї? Добре, давайте поговоримо. Питання, значить, прес-конференція.
І, і взагалі всі питання острі.
Да, я зрозуміла.
Да, прес-конференція.
Даже Журавчака.
Які ще питання, друзі?
Боже, Журавчак звезда.
У кого порядок денний?
Он, он звезда.
Я б вам сказав іще більше, поки що не можу, поки, поки не збереться.
Почекай, які ще є питання у порядок денний, друзі?
Це справа.
У кого ще є питання у порядок денний? Немає більше питань.
Ну, в мене ось питання, те, що я вже написала на групі про те, що треба писати якийсь текст, в смысле не просто лист, а якийсь текст, в якому пояснювати спрямовано президенту і
Є, є така інформація, що...
Давайте тоді не знаю, звернення до президента.
звернення.
Давайте питання номер п'ять, звернення до
Може, звернення.
І до
президента.
Ні, це не звернення,
мера Києва, мабуть, да?
Ну, як не знаю.
це щось інше. Це, я б сказала, службова записка, і вона має виходити, може, не від нас, а від міністерства. Тому питання таке: запропонувати міністерству, міністру е, написати таку службову записку до президента, де б було просто якось чітко викладено, що таке культура, чому, навіщо, яка її роль, в тому числі в тому, що зараз происходит в Україні.
Зараз чекай, п'яте питання до обговорення. Ми до нього дійдемо, буде п'яте питання. Давайте почнемо з першого питання.
А, ну да, да.
Да, ну, щоб не було наш.
Ні, ну там...
Перше питання, а, два листа циркової групи.
Це циркової групи.
А, хто ще не ознайомився, от Сергій вже зачитав, можна дати на ознайомлення. У кого які є думки з цього приводу? А, до підписання від асамблеї два листа.
Я думаю, що їх треба викласти куди Ну, так.
Да, надо, надо.
Ви зробіть це.
Ну, просто я, в мене є все ж таки
Да, без проблем.
Зробіть це.
там, типу, я думаю, я що їх нужно поредагувати трошки.
Ну да, ну без проблем, якщо є таке, я ж не проти.
Давайте тоді обговоримо, щоб ми там розуміли, там, ми підписуємо їх чи ні. Які зауваження до листів? Лариса.
А, які зауваження, мені треба мати текст.
А он зараз я тобі дам. Подивись, да.
Угу.
Я ще потім зроби, зроби тоді, як кажуть, причеши їх нормально.
Давайте до обговорення. У кого якісь, які є коментарі до цих, до цих листів?
Ні, по змісту немає.
Там, здається, все зрозуміло, що все. Це, в принципі, по суті.
Там где-то так.
Що там?
Я
Супротив, звісно, великий.
насколько я поняла.
В коментарі можна ще
Не хоче нічого.
Культурной политики, правильно?
додати оці ось циферки.
Да, да, ну,
Правильно?
Таблички, які виведені з його ті, ті, ті фінансові потоки, коли були направлені через нього.
да.
У вас є документи?
Да. В електронному варіанті зараз
Я на
Давайте тоді це все викладайте на групу.
Ну, він дивись, Ларис, він проводив атестацію цих же директорів, яких не хоче на
хранилище у меня есть.
Чого?
Ну,
А, зві, а, у цьому звіті Рахункової палати є така формулювання, що він підлягає, вони підлягають
да.
Ну, сейчас не есть.
звільненню.
А там, там в звіті е, звертає увагу Рахункова палата, що якщо не виконуються фінансові показники, то з ними повинні розірвати контракт. І вони, розумієш, чому справа? Розірвані будуть, і все. Це люди, люди.
Тут просто я тут в, по цьому, по цій формулювання виходить так, що у звіті Рахункової палати написано, що вони підлягають звільненню за корупційні схеми.
Да. Да, там є таке.
Саме так сформульовано.
Ні, не так, я, ну, ну так.
Так я ж кажу, ну, ну так просто не можна. Так, це, це називається подлог вообще.
Ні, хай беруть звіт і читають. Понимаєш? Знаю, я їм звіт направлю разом з ним.
Ні, ну не можна так писати. Вас могут по, по, на вас, на нас, на всех могут подать в суд за моральный ущерб.
І хай подадуть. А ми докажемо, що не нужно.
Не надо.
Даже не, не моральный ущерб, а оскорбление высококвалифицированного.
Можливо, час. Не втратимо час. Что он придумает? Что делает?
Тобто є зауваження, що некоректно сформульовано у листі
Тигр посидел.
Ну да.
а, висновок, я так розумію, ревізії, так? Рахункової палати.
Угу.
Не ревізії, а Рахункової палати. Які є пропозиції?
Я формулювала.
Да.
Доробити, доробити лист пер- трішечки, переробити формулювання.
А чого ви не хочете викласти його туди і там просто поредагувати?
Може, краще дійсно викласти цей документ?
Добре, хто, хто його підредагує, саме перше питання, якщо ви дасте.
Хто читає, то все поредагує.
Тоді пропозиція наступна.
Його не можна викласти в публічний доступ.
Ви, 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 ви викладіть це на групу.
Просто ви там же ж в інтернеті не зру- ну, в групі не знають е, документи, з- від яких відштовхуються.
Мгм.
Тоді треба докладати сюди документи.
Треба ось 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 є документи по, по цій справі, да.
Так їх треба теж викладати і
Все викласти, все викласти.
У кого є документи, той викладає.
прикладати сюди. Ви не можете, не можна просто відправити листа, ссилаючись на якісь, на якийсь інший документ. Це неможливо.
Не просто, ну там додаток е, звіт Рахункової палати Звісно.
Тут буде додаток разом з цим.
Да. А що ж його голову відсилати, ссилатись,
Тоді в листі треба вказати, що додаються.
Тоді треба подивитися.
ссилатись на документи і відсилати просто лист?
Тоді треба
Пойди сюди не знаю.
Додаток обов'язково туди буде.
подивитися. Тоді треба подивитися, як в цьому звіті говориться.
Тому що це дуже важливо просто як документально, і до того ж там є дві такі речі. Е, В цьому листі є перше, це відсилання до якогось, ну, не, нечіткого виконання якихось службових обов'язків і так далі Журавчака, а також вотум недовіри.
Потім
Це дві різні речі. І мені здається, що тут е, ну, через чіткість формулювань, ну, я розумію, але про нього, ну, ми говоримо про Журавчака, і чіткість формулювання воно буде тримати в контексті якраз, ну, ну, документально, тому що
Там не Журавчака, там директорів касається.
е, ще одне, тут е, написано про Мазур, написано, яка є об'єктивною та незаангажованою особою.
до чого можемо.
Ви, звідки ви знаєте? Ну, звідки ви перед спілкуванням ви можете сказати, що вона об'єктивна?
Ну що, з нею спілкувалися і.
Це щось таке. Ну, це, тим паче, що зможе приймати жорсткі рішення.
Ну чому? Ви не можете висловити свою думку?
Так ми думаємо тоді.
Абсолютно. Абсолютно.
Так ми думаємо, а тут написано, яка є.
Можу всі думку висловити. Ну, да, ну, звичайно, але вони висловлюють свою думку, вони вважають, що вона такою є.
Ну, це ж дуже різні речі. Ні?
Я, чесно, навіть не бачу крамоли.
Ну, треба це написати, яка, на нашу думку, не заангажована.
Яка, на нашу думку, є об'єктивним, об'єктивною, взагалі не треба, незаангажованою
Ну да, можна там. На нашу думку.
Не заангажована, тому що з цим ще не працювала.
особою.
У кого ще які є зауваження до листа і пропозиції?
Да,
Треба, треба писати, немає
Ну да. М.
А,
вона.
Сережа.
просто через те, що у нас недостатньо, ну, документів, наприклад, такі, до яких відноситься, ми можемо викласти в відкритий доступ цей, цей лист і
Ну, там сам просто звучання такого формулювання і все.
Ну да, да.
редагувати його разом, так?
Ні, ви самі, може, підредагуєте, да?
Мгм. Я скажу, я скажу.
Ну, про корупційні схеми теж можна припускати, що це участь в корупційній схемі, але ви це не припускаєте, ви це, типу, як факт видаєте.
Але так само.
Мало того, отрицаєте, да, ну, то есть,
Мгм.
Це радикально.
То есть, если просто добавить там, то
Не, просто эти документы
Не, не то,
предполагаю.
нужно д- добавлять.
Мы добавим, мы вот это добавим, вот это, что он в комиссии участвовал, понимаешь?
Ссылаемся на то-то, то-то, то-то. Просто ничего этого не должно принять.
Э, в аттестации этих директоров участвовал, и теперь их покрывают, понимаешь?
Ну, короче, мне кажется, вы сами можете это прочитать, поправить.
Ну да, да. Мгм.
Просто чтобы никто не обвинял.
Не, я вас просто познакомил с этим, чтобы потом это ж не...
Да не, понятно, я ж, я ж.
Зрозуміло підхід і позиція асамблеї?
Мгм.
Викладайте відкрили на сторінці.
Да, да, да.
Ви дуже радикальні.
Але спочатку
Так.
Щоб бути радикальним, треба мати
підредагуйте.
Так, хто хоче ознайомитися, ще є документ якийсь, список
Правильно, так надо, чтобы мати владу, надо быть радикальным, понимаешь?
А от навпаки не, не вірю.
керівників, якась табличка, що ж ми зібралися.
Табличку зараз ми трошечки підформатуємо, вона буде більше. Це сума, яка йшла через фамілію Журавчука, та саме через нього на різні заходи. Там від мільйона до тисяч просто.
І що? Є докази, що він їх вкрав?
Ну, десь, мабуть, там такі вони є, да?
Що-що?
В
Докази, що вкрав в цьому не можу.
Ну, це надо, зараз справа Журавчаку працює.
Я не розумію цієї фрази. Що нам, будь ласка, цю фразу зараз просто.
Не буду, не буду я вам розказувати, я коли, коли буде результат, тоді я вам розкажу. Я просто вам вас поставив до відома.
А оце в другому листі теж
Панацею організації.
Хто працює?
Знаєте скоро.
Ні, ну так не, не поводяться, розумію.
Р- Работают,
Ні, ну я
Або да, вже
работают
вкратце, я, я
кажуть, або кажуть, що у нас немає
работники.
розкривати не буду.
доказів, або кажуть, що от дивіться докази.
Ні, докази є.
Работают работники.
Да, работают, да.
Ще є коментарі на цю тему?
Мені тільки що сказали, це така паскуда, а люди сказали не просто так.
Слухай, ну, послухай, ну давай ми знаємо прекрасно, яка ми паскуда, але це не означає, що ми можемо змінити ситуацію.
Дуже серйозна організація. Ні, ну так это, я в тому тобі не можу нічого зараз сказати більше.
Да. Окей, давай тоді просто це питання перенесемо там, коли ти зможеш проінформувати, тоді у нас буде привід, ну, до, до обговорення і там, до конкретної інформації, яка ми так просто губимо час.
Більше. Да, да. Угу.
У кого, друзі, ще які є коментарі до цих листів?
Ну тут теж має підлягати люстрації. Люстрація поняття, яке не визначено взагалі, тоді треба або його визначати, що, що вони або ви там маєте на увазі, чи його не, не користуватися ним взагалі.
Звільненню краще. Убрать его и все. Вот эта иллюстрация за миллион каких-то.
Предлагать звільнення, звісно.
Ну, звільнення.
Ще в когось є коментарі? Тоді давайте ми проголосуємо, асамблея виносить таку пропозицію до циркової групи відредагувати, але все ж таки перш за все викласти на сторінці наші до обговорення і до редагування.
Угу.
Хто проти такої пропозиції?
Може, ми призначимо, в якому стилі ми пишемо. Ну, наприклад, ми радикально пишемо і так далі.
Так це ж вони собі, це ж сама група, сама група.
Ну, взагалі, я сам, ну, як, який ми маємо.
Навіщо стиль?
Ну,
Визначає, це я теж думаю. Ну, тобто, можливо, вони теж просто
Та ні, це нормально, що тут, ну, треба, щоб речі не були просто, ну, задниця зараз.
Ну, я, я, я зрозумів. Угу.
А завтра ми прийдемо в одиночку, да?
Давайте его забьем палками.
Все, більш немає ніяких зауважень, коментарів. Тоді переходимо до другого питання. Друге питання у нас ще один лист. А, я сьогодні викладала, я доповім, на групі інформацію про те, що Кабінет міністрів прийняв рішення про те, що у кожному міністерстві вводиться нова посада заступника міністра по євроінтеграції. Станом на сьогодні в Міністерстві юстиції вже назначений такий персонаж фактично за один день. І тому пропонується до обговорення і до підписання кандидатура Жанет Яунземе, екс-міністра культури Латвії, яка була у нас тут в міністерстві, точніше в асамблеї спільна зустріч з міністерством в гостях, і у нас була робоча зустріч, була на конгресі, багато, два рази виступала і багато спілкувалися. І вона висловила бажання, я з нею говорила, я вам виклала там її останнє повідомлення по e-mail. Вона готова таким займатися, тому виноситься пропозиція до обговорення, до підпису кандидатури за рекомендацією, з проханням, щоб вона по можливості зайняла цю посаду. Тут є нюанс, тому що закон України, наскільки мені відомо, я не знаю, як це можна хитро обійти, можливо, юристи щось більше знають, а, говорить про те, що державним службовцем має бути резидент або, точніше, громадянин України. Зрозуміло, що вона не громадянка України, а громадянка Латвії, тому от суть листа в тому, щоб
Можливо.
міністр Кабінету міністрів, можливо, там запропонував якийсь варіант вирішення.
Там чи було заступника, чи радника?
Заступника, саме заступника. А саме заступника, а не радника. Тобто це державний службовець. Заступник, він держав... чиновник, теж державний службовець. Я там можу висловити свою думку стосовно Жанет, але мені здається, я достатньо розгорнуто написала про це на Фейсбуці, тому якщо хтось хоче, будь ласка, висловлюйте свої думки і до обговорення це питання.
Там же не
Прошу, хто хоче.
А, в, я думаю, що там ми, як асамблея, могли б запропонувати кілька кандидатур на цю посаду, але якщо там ну, немає такого бажання, то
Ні, так це моя особиста, заради Бога, асамблея може прийняти рішення і так далі.
ну, але ж цей лист, він не, не від асамблеї.
Чому? Там написано Асамблея діячів культури.
Так я ж кажу.
Так, ну, будь ласка, я ж кажу, до обговорення.
Чому він, чому він від асамблеї, коли в асамблеї є різні думки?
Так, ми ж для цього зібралися. Асамблея є думки.
Ну, вже підписують. Ладно, окей, все.
Ні, окей.
Не, ну, ну просто дивна ситуація.
Можете не підписувати, можна ще два листа,
Ні, ну просто уявляю,
Хто
можна ще п'ять
ситуація,
за, той хай підписує.
листів. Ніхто ж не забороняє.
ситуація дивна, ситуація дивна. Якщо буде кілька листів, вони, вони всі будуть від асамблеї, да, про різних людей. Ну, этот лист від
Які є ще...
Давайте, да, обговорювати.
асамблеї про, цю людину, а цей лист... Ну, я просто кажу, що ситуація сама по собі оця зараз для мене дивна. Все. В, в,
В чому її дивність? Тому що ми, я проявила ініціативу? А в чому?
ні, в тому, що, в, в тому, що в, я думаю, що ми могли б підписати такого листа про кілька кандидатур.
Так, пропонуйте. Пропонуйте до обговорення.
Я пропоную для обговорення подати, верніше, подавати не кожному, хто кого забажає, а асамблею подати відразу якийсь список, ну, який не викликає якихось там суперзаперечень на асамблеї. Додати, я просто, я ж не проти цієї людини, я кажу, я кажу просто, що можна додати сюди ще Анну Лазар, яка зараз працює
З польським
секретарем посольства і ну, Польщі, і заступником польсь... директора Польського інституту. Вона вже тут чотири роки. Вона дуже добре знає, що тут відбувається і як, ну, просто дізналася за ці чотири роки. І крім того, вона приймала активну участь теж в реформуванні польської, ну, в цій польській реформі культури, яку вона сюди приїхала. І вона, крім того, вона думає, що не треба використовувати, просто переносити досвід, чи польський, чи латвійський, чи будь-який, а треба виробляти його на, ну, спільно, ну, разом з, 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 з суспільством. Ну, або там творчою спільнотою.
Ну, Жанет так само казала.
Ну, да, Жанет так само говорить.
Переносити нічого вона...
А?
Жанет так само казала чітко, що переносити вона нічого не
Я не кажу, я ж кажу, я не проти, я не проти, я не хочу ніякої конкуренції, ну, я не хочу, щоб ми тут висловлювали,
Ні, ну я
Ми
боролися за свого
просто, просто...
обговорюємо.
кандидата.
Ні, ми просто обговорюємо.
Тому я може ще буде якісь кандидатури. Я не проти цієї людини.
Да.
Я думаю, що Анна Лазар просто лучше знає, знає нашу ситуацію, тільки в цьому. В, в, може з'явиться там, може дати там людям, запитати, може там буде ще кілька там кандидатур. Або не буде, то не буде, можна дві подати. Нехай і тоді з ними обговорювати це, да, з міністром чи з ким.
Ну да, перше це треба ну, свого кандидатку, ви за Анну Лазар говорили про це, вона готова.
Так, говорила, вона готова.
А Щоб це було коректно хоча б.
Так. Так, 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 все, тут все нормально. І е, ще, ще одне, що я хотіла сказати, з, прив... да, з приводу цієї проблеми негромадянства, е, наскільки я зрозуміла, Яценюк має на увазі, що спеціально для цієї посади додатково прийнятий закон. Що це, ця, ця, цей консультант, мало того, наскільки я розумію, він буде саме не місцевим. Ну, це мова йде саме про іноземців, громадян Є С.
Ні.
Перше, ну, вони будуть винуждені вирішувати ці проблеми.
Ну, по- по- поки що по факту.
Але вони не будуть чиновниками, вони не будуть приймати
Не, не будуть
Ні, ні, ні.
рішення.
просто радниками.
Це, це буде, а, але і не будуть просто радниками, тому що радник не приймає участь во всіх, во всіх обговореннях.
Вони,
Ці будуть приймати. Але в них не буде, вони не будуть підписувати документи, тому їх мож, можна бути не громадянами. У них немає права підпису документів. Але в них є, ну, ну, вони присутні.
ми, до речі, голос.
Так, а поки що по факту на сьогоднішній день, да, цього немає постанови.
Але це не зовсім дорадче, це, це, це вище, ні, це немає, так.
Немає.
Це вище, ніж дорадчий голос. Це консультативний голос, це трошки інше. Консультант має дуже, ну, вагому, вагому. Тому на, насправді, як ми говорили з, з Совсуном після тут маленького скандалу про громадську раду, не тут, а там. І е, я думаю, що треба, наприклад, наголошувати там, ну, про громадську раду, на тому, щоб вона тоді мала консультативну функцію, тобто консультатив е, рівень вищий, ніж, е, але її лучше краще розпустити, в неї там може так статися, вже я бачу, які, як, як з нею працюють. Але це інше. Так от, консультативна е, роль, вона не дорадча, вона ну, має, має вагу. Але підписи вона не буде.
Ще одне, значить, я сьогодні мені пані Мазур розповіла таку штучку, що міністр сьогодні поїхав до Польщі і до Німеччини навідується.
Да. Буду спілкуватися з міністром.
Да. Значить, з якого питання? З питання цього ж пошуку цих, да.
Пошуку та заступника.
От.
Євроінтеграції.
Але вже навіть е, Англія запропонувала свої послуги в цьому
Нам не, не, не треба.
в цьому, в цьому направленні.
Дякую, не треба.
Що ще?
Нам не треба Західну Європу.
Ні, ну от вони що, що прислати можуть свого консультанта, що там.
Та не треба нам Західну Європу.
Та це зрозуміло. Ну, щоб ви знали про це, що е, міністр приїде в суботу, і ми можемо просто, до речі, ми його давно тут не бачили, хай би він нам розказав, що він там, чому він туди їздив, що, що він там знайшов.
Кому зробити? Що він там знайшов? Ну, в Фейсбуці було написано, що він поїхав, щоб
Я консультую.
Це через консультанта.
дізнатися в Польщу, зустрітися з міністром, дізнатися, які проблеми в них були при реформуванні галузі.
Да, ну вони хочуть ще й з Німеччини там щось.
Можна написати.
Юлія чи ще
Так, добре, давайте по черзі. Ми почули вашу інформацію, вашу думку. Які ще, будь ласка, думки, коментарі з, з цього приводу? Прошу.
Я думаю, що нам варто визначити десь три-п'ять критеріїв, можливо, по яким. Тому що це питання ще зовнішньої політики, наприклад, там Польща, Латвія. Можливо, є там п'ять критеріїв, по яким ці люди можуть бути, там, наприклад, ближче чи далі від. Ну, тобто декілька кандидатур.
Нам визначити. Ви будете консультувати їх з приводу євроінтеграції?
Так, ми. Е, ну, просто
Протокол
Ну, вже таке
щоб якось,
рахункова
трошки.
якось оцінити, просто щоб, ну, якісь плюси-мінуси.
Ні, треба просто е, вимагати від них, щоб вони обговорювали з нами цю кандидатуру.
Можливо.
Ну, ми їм даємо свої кандидатури і одночасно просимо їх або вимагаємо
Ну, це да. Але для того, щоб обговорювати, я хочу, щоб ми мали якусь более,
Є така пропозиція, да, давайте по черзі.
обговорювати з нами.
Є така пропозиція там від Олександра про те, щоб о, обговорити критерії, які, як я правильно зрозуміла, мають бути е, у цих кандидатів на цю посаду.
ну, якісь напрямки, по яким можна кандидата.
Плюс пропозиція, щоб вони обговорювали з громадськістю кандидатури на цю посаду.
Кандидатуру.
Ще
І може справді стосовно цього питання також запропонувати як прес-конференцію, ну, тому що це дуже важливе питання для обговорення.
запропонувати кому?
Ну, а, мі, мі, ну, міністру культури, а, ну, це обговорення з нами також цих кандидатур влаштувати в форматі якоїсь прес-конференції.
Перевести в публічну плоскість, може запросити, да, може запросити громадське Т В, щоб вони...
Публічний простір, так. Тому, тому, тому що таким чином у нас буде більше можливості також впливати на, ну, тобто публічно озвучити, наприклад, чому саме Ана Лазар, чому Жанет.
Ну, це правильно, було б непогано.
Ну, як, як варіанти.
Кстати, а может быть, э, Гумиташ толковой спільну?
Запросити спільну ТВ.
Не, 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 не запросить, а к ним в студию прийти с ними.
Да, я думаю, що це треба робити. І
То пропозиція полягає в тому, щоб,
Як асамблею прийти?
Э, и
На прес-конференцію асамблею прийти? Чи як?
Ну, представникам.
я не розумію, тобто запропонувати Міністерству культури провести прес-кон-, спільну прес-конференцію?
Ну, покликати представників Міністерства культури для обговорення в публічному просторі цієї, цієї ситуації.
обговорення може краще. В публічному такому цьому. І хай міністр, він же любить у нас піаритися, хай при нас попіариться.
І кого будемо людей, людей цих обговорювати публічно, я не розумію нічого. Вибачте, що все не
Ні, просто я, е, е, тому що це питання дуже важливе, щоб не, не, не виявилося так, що потім міністр культури сказав, а, ми вже все вирішили, все замечательно, і
Да, да, да.
Так, може для цього, по-перше, вже зараз йому звернення написати, що хай він сюди приходить після приїзду, чи Юлії, чи цьому Назарію, чи комусь, кому з ким ми спілкуємося для того, щоб він приходив.
так далі. Щоб це, ну, щоб це питання зробити більш публічним.
Що після приїзду, чи в, чи в неділю, чи в понеділок, хай він прийде до нас на зустріч, по-перше, розкаже, що він виїздив, тому що, може, вже все вирішено буде по приїзду, а ми тут зі своїми, так сказати, самоварами. Якось. Треба спочатку знати його думку з свого приводу і розказати, сформулювати до цього часу.
Може, просто відразу в цьому листі писати, що ми вимагаємо обговорення кандидатури.
Просто запропонувати з ним зустріч, чи як, як ми це робимо, бо щось давно дуже не було цього.
Будь ласка, пропозиції, якщо там вважаєте, що потрібно йому,
З ким ми зв'язуємося, з Юлією чи з Назарієм тепер потрібно?
хто зв'язується? Я ні з ким з ними особисто не зв'язуюсь.
Ну,
Тому не знаю, хто зв'язується.
коли, коли він, перед тим, як він приходить до нас.
Сережа до них ходить, я не ходжу.
Чого? Ми можемо напряму.
Я до них не ходжу.
Нафіга нам Юля или там это, вони будуть розказувати нам, що міністр загружений за це саме.
От про що я ж кажу, давайте спочатку зустрінемося з ним.
Друзі, давайте конструктивно. Давайте конструктивно.
Може, краще так?
Завтра о четвертій зустріч з Олесею Островською, яка починає кожного тижня по п'ятницям о четвертій зустрічатися з громадськістю. Не тільки з нами, а з громадськістю, з будь-якими громадськими організаціями, о четвертій годині. Тому пропозиція наступна: донести до першого заступника Олесі Островської нашу пропозицію зробити обговорення цих моментів.
І взагалі хай міністр, я так думаю, що міністр може теж визначитись, щоб він нам якось приділяв один із днів, не повністю, а якісь там години.
Слухайте, я перепрошую, давайте конструктивно.
У нього ж, так, секунду, у нього ж, ну вислухай, у нього ж є, у нього ж є час зустрічатись там в кабінеті.
Кон... Сереж, Сереж, вже три місяці ми про це говоримо. Так давайте, Сергій, вибач, давай без емоцій, давай без лишніх текстів.
Хай нам тут приділяє.
Ми ці тексти чуємо три місяці. У нього є можливість до нас, відповідаю, поки у нього є можливість до нас не ходити, він буде це робити.
Ну так і що?
Ми для нього ніхто, крапка. Асамблея себе проявила як недієвий орган по відношенню до міністра. Крапка. Все, це факт. Ми з ним маємо жити. Далі можемо обговорювати, як це змінювати, чи не змінювати, чи ще щось. Але факт лишається фактом. Пройшло три місяці. Ми на початку писали меморандум і давали, от він висить, да? І давали один одному слово про те, що ми запитаємо його через три місяці. Пройшло три місяці. Перше, нема кому запитувати, по-друге, нема у кого запитувати. Це для мене особисто означає, що асамблея є дуже хорошою платформою для висловлення думок, для обміну думок, для того, щоб частина, частина Майдану була і нікуди не зникала. Але як дієвий орган вона відсутня. Тобто треба це ну, треба просто розуміти.
Правильно кажеш?
Тому ми можемо запропонувати, ми можемо пропонувати доєднатися до асамблеї для обговорення, бла-бла-бла, цього чи цього. Але як показує досвід трьох місяців, ми не можемо діяти, в нас немає механізмів, інструментів впливу чи дії на міністра. Тому, кажу, можемо там далі обговорювати це питання окремо, а в даній ситуації сформулювати, сформулювати, ну, запропонувати.
А що мається на увазі? Можна? Можна? Мені, мені